Східна частина південного напрямку Вугледар. Тривалий час про Вугледар на широкий загал не надто було багато інформації, особливо після того, як українські війська звільнили 3 квадратних кілометри, і окупанти вже спробували атакувати Вугледар. На відео видно, що наші війська використовують скиди, ось дрони. Фактично всі лісопосадки навколо Вугледара забиті російськими військовими. Намагаються вони навіть після свого наступу тепер отрицательне наступлення, спалена техніка, очевидно, що зимою під час їхньої так званої контрнаступальної операції. Зважаючи на те, що це східний фланг південного напрямку, що це було? Це таке вбивче самогубство московитів, чи це спроба, можливо, якогось елементу, ну, можливо, нового контрнаступу, прощупування наших військ в цьому напрямку чи відволікання уваги?
Вони не зможуть на цьому напрямку нічого досягти. Це просто був такий відволікаючий маневр, щоб відтягнути увагу від трошечки іншого напрямку, саме от ближче до Золотої Ниви, де наші підрозділи досить успішно штурмують вздовж річки такі населені пункти, нарощують оперативний простір.
Ось фактично ось тут, правильно?
Да.
На Новодонецьке, фактично це правий фланг від Старомайорського.
Так. Так.
Чи не зможуть вони знову там контратакувати, тільки вже більшими силами?
Вони це будуть робити кожного дня, вони це будуть робити кожного тижня до тих пір, поки в них є в необмеженій кількості жива сила, тобто люди. Людей їм не шкода, і бачимо, що вже статистика останніх там декількох місяців показує, що більшість їхніх контрнаступальних дій проводиться з найменшою кількістю броньованої техніки.
Пропоную повернутися в район Бахмуту. Насамперед, південніше міста противник також нарощує сили і прагне не допустити просування Збройних сил до дороги Т-0513. Протягом останніх днів московити перемістили сюди ще й резерви. І з місцевих зрадників батальйону «Призрак», так звані добробати типу «Барс» і 102-й мотострілецький полк. Усі ці підрозділи зосередились фактично, ось мапа, наскільки я зрозумів, від Кліщіївки до Курдюмівки виходить їхня лінія оборони. Зважаючи на те, що за власною інформацією аналітиків, Андріївка вже зроблена як вузол оборони, і фактично Відрадівка теж вже підтягнуті резерви. Бахмут на його флангах передусім це про тактику чи про відкритий бій за територію?
Рішення наступати і звільняти територію саме на півдні Бахмута, тому що на півночі, ми всі чудово знають, і неодноразово ви там були, я там був, наскільки важкий ландшафт в районі Соледара, в районі Красної Гори. Він просто з неймовірною кількістю перепадів висот. А тут у нас є рівнинна територія. Основною складністю для нас було подолання саме дамби.
Водної прегради. Ми це зробили. Ми закріпилися вже перед Кліщіївкою. Другим фактом у нас було захоплення самої Кліщіївки. Вона зараз знаходиться майже вся під нашим контролем. І вже дати можливість підрозділам лівіше і правіше, які приймають участь в наступальних діях, вирівняти лінію оборони, перегрупуватися, створити нові штурмові підрозділи, дати відпочити всім решта хлопцям, які приймали участь на цьому напрямку, і продовжувати нарощувати успіх, тому що нам важлива дорога Бахмут-Горлівка. Як тільки ми її візьмемо, ворог втече вниз і аж на наступну висоту.
Логістики немає.